У святково прикрашеному фоє театру інтерактивна програма біля новорічної ялинки. Діти з захопленням беруть участь в іграх та конкурсах, танцюють з казковими персонажами.
Сьогодні, як і до Нового року, і після будуть проходити казки в нашому театрі. Це надихатиме маленьких діточок, учнів молодших класів і створюватиме дуже гарну атмосферу. Тож хочу привітати всіх українців зі святом, побажати щастя, здоров'я, мирного неба, щоб все було гаразд у сім'ях, щоб ми думали про краще майбутнє і сподівалися на це. Зі святом!
Сьогодні на святі учні 90-ї гімназії.
Нам запропонували приїхати відвідати театр, ми далеченько мешкаємо, але так, діти з задоволенням, і ви бачите, скільки діток приїхало, всі хочуть дуже веселого настрою, емоцій, тому ми приїхали тільки за настроєм і за емоціями. Я думаю, що ми обов'язково це отримаємо.
У театрі панує атмосфера дива. Маленькі глядачі діляться своїми передсвятковими бажаннями.
Ляльку і мольберт. Мені треба мольберт, щоб я малювала якусь красу.
Я відчула вже Новий рік, і в мене вдома вже стоїть сосна. Я мрію про такий фотоапаратик маленький. Та взагалі я починаю YouTube канал та мрію, щоб в мене все вдалося і щоб було багато підписників.
Після святкових розваг глядачі вирушають у світ фантазій та пригод. На сцені казка «Аліса в країні чудес». Малеча допомагає героям, а дорослі відчувають, що дива можливі. Новорічні заходи в театрі Шевченка триватимуть до 10 січня. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.